Анталія чи Залізний порт? Кіпр чи, можливо, Кирилівка? А може, Скадовськ чи Бердянськ? До повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році українці мали широкий вибір курортів для відпочинку. А українські курортні містечка користувалися великою популярністю та були битком забиті відпочивальниками. Особливо популярними приазовські та причорноморські курорти стали після окупації Криму Росією у 2014 році. Однак під час повномасштабної фази війни російські туристи чомусь бояться приїздити на колись мирні українські курорти. Частина місцевих виїхала, рятуючись від російської армії, а ті, хто залишилися, часто не мають грошей на відпочинок біля моря або ж обирають більш безпечні місця. Втім, Росія поставила собі за мету змінити це. І з 23-го року взялася відновлювати туризм на окупованих частинах Херсонської, Запорізької і Донецької областей. У цьому відео ми зазирнемо у світ російського інформаційного сміття та дізнаємось, як Російська Федерація відбудовує туризм на окупованих територіях. На ваших екранах Анастасія Романюк. Підтримайте це відео лайком та коментарем, а також обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропускати нових відео. А тепер розпочинаємо! На окупованій до 22-го року Донеччині був лише один морський курорт у селищі Сєдове. До окупації сюди майже ніхто не їздив. Навіть місцеві відпочивали або за кордоном, або на популярніших українських курортах. Із проголошенням так званих ЛДНР у селище розпочалося нове життя. Сєдове стало чи не єдиним місцем відпочинку на морі в межах окупованої Луганщини та Донеччини. Майже на кожній хвіртці тут висить оголошення «Місць немає». У колишньому сараї розташовується двомісний номер. 200 рублів за день за ліжко, 400 за все приміщення. Зручності у дворі. Сараї, курники, навіси і горища теж переобладнують під розміщення гостей. Таке розповідало про курорт російське видання «Медуза». Однак Росія не надто заморочувалась. Розвитком туризму у селищі займалися переважно місцеві. У 22-му році Росія окупувала нові населені пункти на узбережжі Азовського і Чорного морів. Дещо налагодивши так зване місцеве управління, окупанти почали вивчати можливості заробітку на туристичному потенціалі загарбаних територій. Найчастіше російська пропаганда говорить про майбутню туристичну забудову, відновлення закинутих українською владою баз відпочинку та світле туристичне майбутнє регіону. Так, у травні 24-го року провладне видання РГРУ написало про туристичні маршрути в нових регіонах та закликало своїх читачів відпочивати на морських курортах в окупації. У коментарі для медіа колаборант Євгеній Баліцький спрогнозував зростання кількості туристів аж на 24%. А це, на хвилиночку, приблизно 100 тисяч людей.
Однак, як саме рахувався цей відсоток, залишається загадкою. Приймати гостей росіяни планують як в захопленій забудові, так і в новостворених відпочинкових комплексах. На так зване відновлення туристичної інфраструктури окупованих територій уряд РФ виділив 521 мільйон рублів з федерального бюджету. Російська влада планує, що до 2040 року на курорти півдня щороку приїжджатимуть 15 мільйонів туристів. Але попри велике туристичне майбутнє регіону, російська пропаганда часто говорить про відпочинок на новоокупованих землях як про дешевий, менш якісний та орієнтований, переважно на місцеве населення. Він має замінити інші курорти і, зокрема, кримські. Природа і клімат там бідніші, особливо унікальні місця, може, і є, але на любителя. Парк Асканія Нова, наприклад. Найімовірніше, найближчим часом вони будуть затребувані як місцеві курорти для жителів нових регіонів. Є велика ймовірність, що там буде організовано центри реабілітації для учасників СВО, розповів проросійський науковець із тимчасово окупованого Криму Владимир Єжов. Ну а тепер давайте подивимось, як же Російська Федерація зібралась відроджувати туризм у окремих окупованих регіонах. Почнемо ми з Донецької області. Кому потрібно здійснити свою мрію, нехай їде на Донбас. Саме таким, на думку ватажка ДНР Дениса Пушиліна, має бути туристичне кредо регіону. У травні 23-го року в своєму телеграм-каналі колаборант Євгеній Солнцев розповідав, що РФ профінансує відновлення старих радянських баз відпочинку на Азовському морі. Потім, у травні 24-го року, той же Пушилін прозвітував, що інвесторів хоч греблю гати, і звернень за цим напрямком стає все більше і більше. Крім приватних інвесторів, в узбережжі Азовського моря вкладаються і так звані шефські регіони з РФ. Вони нібито долучаються до розбудови та облаштування пансіонатів і баз відпочинку. Одним із ключових туристичних центрів окупованої Донеччини загарбники визначили яке місто? Ну, спробуйте відгадати. Звісно ж, Маріуполь.
Wait a minute!
У 23-му році проросійський телеграм-канал «Маріуполь Лайф» заявив, що місто і його околиці стали найпопулярнішим маршрутом для відпочивальників із так званої ДНР, для яких були створені комфортні умови. Але які це саме умови, невідомо. Ну а для того, аби зробити вщент зруйнований Маріуполь більш туристично привабливим, росіяни співають у своїх телеграм-каналах про реконструкцію пляжів, набережної і парку відпочинку. Так, представники місцевого управління звітували про створення пляжу в нібито 100 тисяч гектарів на території, яка десятки років була занедбана. Ну, про Україні мається на увазі. А всі будівельні роботи на туристичних об'єктах міста проводяться попри критичний брак квартир для місцевого населення, які, до слова чисто, зруйнувала сама ж Російська Федерація. Також телеграм-канали поширювали інтерв'ю з ватажком так званої ДНР Денисом Пушиліним, де той розповідав про відмову від планів відновлювати Азовсталь.
За його версією, завод не ремонтують тому, що саме через нього Маріуполь ніколи не вважався курортним містом. А не тому, що російська армія майже повністю знищила комплекс і на його відновлення підуть шалені кошти.
Ну, мы знаем, что Азовсталь принято решение не восстанавливать в том виде. То есть, а это, кстати, очень хорошо ложится в ту копилочку по развитию Азовской акватории, потому что загрязнителем основным как раз, вот как Азовское море, так и самого Мариуполя была Азовсталь. То есть именно из-за Азовстали Мариуполь никогда не считался курортным городом.
Із визволенням Маріуполя завершилось і звільнення Азовського моря від головного забруднювача – комбінату «Азовсталь». Я пам'ятаю наше море у 80-ті роки, коли я була зовсім юною комсомолкою. Навіть тоді вода не була такою чистою, а в СРСР за екологію курортів завжди стежили, розповідає жителька Маріуполя Галіна Басько. У тій же публікації ностальгічно описано відпочинок у місті після окупації. Сьогодні тут, як і за часів Радянського Союзу, можна почути говірки російської мови, що так полюбилися місцевим жителям Вологодську, Рязанську, Псковську, Московську, Якутську, прости господи. І мені здається, щойно ми дізналися чергову мету так званого СВО – повернення Вологодської, Рязанської і так далі говірки у Маріуполь. Однак не Маріуполем єдиним, адже Донецька область багата й на інші прибережні поселення, які окупанти також планують зробити туристично привабливими. Це, наприклад, селище Урзуф, яке вважалося найдорожчим курортом окупованої Донеччини, Мелекіно, Ялта, та що у Мангушському районі, та інші. У травні 24-го року Єдиний інститут просторового планування Російської Федерації представив генеральний план розвитку Мангуського муніципального округу. Там Росія планує збудувати нові готелі, відкрити яхт-клуб та зробити дорогу, яка об'єднуватиме населені пункти. Як забудова вплине на довкілля й історико-культурну спадщину регіону, чи зможе Росія забезпечити спокійний і безпечний відпочинок для туристів, у звіті не згадується. Дорогою на Арабатській стрілці бігають фазани. Все це тепер надбання всієї Росії, сказав колаборант Владимир Сальдо в інтерв'ю «Русской газеті». Сальдо щебетав журналістам, що Росія нібито почала активно розвивати туризм на лівобережжі, а область перебуває на порозі туристичного і будівельного буму. Так, наступна окупована область, де росіяни зібралися відроджувати туризм, це Херсонська область. Як висловився місцевий чиновник Сергій Грішин, точкою тяжіння на окупованій частині Херсонщини можуть стати не тільки морські пляжі, а й береги Дніпра.
Ми маємо унікальне Дніпро, яке за радянських часів дуже любили і росіяни, і білоруси. Правда, як саме можна розвивати туризм на Дніпрі після підриву Каховської ГЕС та в умовах бойових дій, окупант, звісно, не зазначав, але додав, що на Херсонщині вже працюють два російські туроператори. Також уже згаданий Єдиний інститут просторового планування Російської Федерації розробив такий собі план покращення прибережних районів Херсонщини. В Генічеську та околицях прагнуть розвивати транспортну інфраструктуру, збільшити транспортний потік через Арабатську стрілку, реконструювати там дорогу, а також побудувати альтернативний маршрут до Криму. В місті планують звести нові житлові райони. Така модернізація має зробити туристичні об'єкти більш доступними, але швидше за все її просто використовуватимуть для підтримки військової логістики в регіоні. А хочете найсмішніше? Вже після окупації частини Херсонщини у серпні 23-го року пропагандистський телеграм-канал «Про Херсон» опублікував статтю «Відродження туристичної слави Херсонщини», у якій звинуватив українську владу у знищенні, крадіжці та приватизації майна в області, а також, як неочікувано, у розміщенні біолабораторії в Асканії Новій. Це при тому, що лівобережжя Херсонщини вже як рік перебуває під контролем росіян, і а вже ж у всьому досі винна українська влада. До речі, дивно, що не Госдеп і особисто Байден. У травні цього року заповідник фігурував у зведеннях Міноборони Росії. За даними військового відомства, тут була одна з українських біолабораторій, яка працювала на замовлення Пентагоном. Співробітниками збиралися і передавалися американським кураторам штами особливо небезпечних інфекцій, зокрема штам пташиного грипу з летальністю до 40%. Утім, він вірить, що скоро все зміниться, і завдяки Росії туристична індустрія Херсонщини сягатиме рівня Криму та Кубані. Але яка ж буде доля біолабораторії? Автор, на жаль, інформації не надає. А шкода. Ідемо далі, до Запорізької області. У серпні 23-го року Запорожське агентство новостей опублікувало цитату так званого першого заступника глави регіону Сергія Толмачова, який стверджував, що як тільки російська армія відсуне лінію фронту, туристична галузь обов'язково піде вгору. І хоча ситуація на запорізькому напрямку за рік майже не змінилась, у 24-му році Росія все ж почала вкладати гроші у туризм в регіоні. У травні 24-го року Олексій Лисов, відповідальний за соціальний розвиток окупованої Запорізької області, розповів, що регіон готується до туристичного сезону. Гроші на відновлення інфраструктури надійшли з федерального та регіонального бюджетів.
Влада окупованої області хоче відкрити аквапарки, зоопарк, дельфінарій, а Бердянськ увійшов у програму відпочинку російського туроператора з Ростова. Маршрут називається «Азовська волна. Выходные в Бердянске». І хоча основний контингент окупованих курортів – це місцеві жителі, так званий сенатор від Запорізької області в парламенті РФ Дмитрій Ворона стверджує, що люди з центральної Росії цілком можуть провести відпустку в регіоні. Проблем, щоб до нас дістатися, немає. А відпочинок у нас набагато дешевше, ніж у Криму чи Краснодарському краї, заявив колаборант. А окупаційна влада в області вже навіть встигла розіграти путівки до Азовського моря на міжнародній виставці туризму в Москві. Аби втілити свої мрії про мільйони туристів, окупанти активно забудовують узбережжя, а телеграм-пропаганда висвітлює будівництво як першу сходинку до великого туристичного майбутнього регіону. Наприклад, на Оптічній косі біля Приморська планують побудувати відпочинковий комплекс із санаторіями, близько сотні готелів на 15 тисяч номерів із доступом до пляжів та розваг. Окупанти вірять, що все це збільшить турпотік до 2 мільйонів туристів на рік і дасть понад 20 тисяч нових робочих місць. А в окупованій Кирилівці навіть згадали про людей з інвалідністю. Там, крім готелю і майданчика для водних видів спорту, збудують пандус та навіть наймуть сурдоперекладача. Але ось проблемочка виходить. Російський воєнкор Євгеній Лінін розповів, що ледве зміг дістатися до пляжу в Запорізькій області. Самобуди, які чомусь називають санаторіями чи базами відпочинку, перекривають усі виходи до моря. Скоро вже новий сезон відпусток, а тут таке свавілля, жалівся пропагандист. Звісно ж, все, що робить Російська Федерація на окупованих територіях, все для людей. Житло, курорти, інфраструктура – все, аби жити краще і багатше. Однак, попри хейт, Росія все одно намагатиметься заробити на окупованих курортах і створити там видимість спокійного та наповненого життя. За допомогою пропагандистських медіа та соціальних мереж держава-агресор створює ілюзію популярності цих курортів, розповідає про вкладені гроші і зусилля та повсякчас наголошує на велетенському туристичному потенціалі загарбаних територій. Кремлю байдуже на дефіцит житла для місцевих, безпеку відпочивальників та шкоду навколишньому середовищу, яку може принести ця хаотична забудова. Все заради картинки та пропаганди. Загалом нічого нового. Дякуємо, що були з нами. Нагадаю, що нашим відео так потрібні саме ваші лайки та коментарі, а каналу – підписка. Тому, будь ласка, натисніть усі необхідні кнопочки ось там нижче, аби це відео побачили якомога більше українців. До зустрічі!